Вітаю на четвертій практичній темі нашого курсу, а саме многочлени та одночлени, і ми переходимо до практики. Відповідно, в першій практиці нам потрібно пододавати одночлени, і додавати можна лише подібні одночлени. Ось це дуже важливо. Тобто в цьому випадку буква це як, ну, як слово якесь умовно. Тобто нехай А це буде яблуко. Якщо А яблуко, то два яблука плюс три яблука будуть п'ять яблук. сім яблук плюс шість яблук буде тринадцять яблук. Там чотири яблука плюс десять яблук чотирнадцять яблук. сім плюс вісім яблук це буде п'ятнадцять яблук. сімнадцять яблук плюс п'ять яблук це буде двадцять два яблука. І вісімнадцять яблук плюс дев'ять яблук це буде двадцять сім яблук. дев'ятнадцять яблук плюс одинадцять яблук буде тридцять яблук. І двадцять яблук плюс п'ятнадцять яблук буде тридцять п'ять яблук. Відповідно, чому акцентую на цьому увагу? Якщо б ви побачили, ну, припустимо, чисто гіпотетично, щось таке, тобто два а плюс чотири б. Уявіть собі, що А це яблуко, яблуко, а Б це, ну, мішок з цементом, умовно. Мішок з цементом. І тепер питання, скільки ж буде два яблука плюс чотири мішка з цементом? Це таки залишиться два яблука і чотири мішка з цементом, тобто воно ніяк не взаємодіє. І відповідно, ось такі неподібні одночленно додавати не можна, а додавати подібні можна, але ви буквочку виписуєте, тобто це як назва предмета, а цифра якраз таки виконуєте з ним ось цю арифметичну дію. Відповідно, переходимо до віднімання, і з відніманням абсолютно те ж саме. Тобто ми робимо тридцять два б мінус шістнадцять б, ми тридцять два мінус шістнадцять буде шістнадцять, б-шечку виписали. Там сорок вісім б мінус двадцять чотири б, це як сорок вісім мінус двадцять чотири помножити на b. Буде двадцять чотири б, відповідно. І так далі. п'ятнадцять б мінус шість б це буде дев'ять б, дев'ятнадцять б мінус дванадцять б буде сім б, двадцять один б мінус сімнадцять б буде чотири б, тридцять чотири б мінус дев'ять б це буде двадцять п'ять б, двадцять сім б мінус одинадцять б це буде шістнадцять б, сімнадцять б мінус тринадцять б це буде чотири б. Ось так працює наше віднімання відповідно. А ми переходимо далі до множення. І ось множення це вже дія, якби так, сполучення, тобто створення якогось нового предмету. Тобто уявіть собі, що ви там два яблука множите на три мішка з цементом, умовно. Ось цифра у вас взаємодіє так, як і при звичайному множенні, тобто буде шість. А яблука помножити на мішок з цементом, це буде у нас умовно яблучний цемент. Тобто ми створили абсолютно новий предмет, який буде називатися у нас вже А Б. І це у нас буде яблучний, яблучний цемент, тому що у нас А було яблуко, яблуко, а це був цемент, відповідно.
Таким чином, коли ми множимо, ми просто з числами поводимося як із звичайним множенням, тобто два на шість буде дванадцять, а з буквами так, як би ми множили букви. Тобто з'єднуємо А і А, це буде А квадрат, тобто яблуко і яблуко буде нехай яблучний джем. А мішок з цементом на мішок з цементом помножити на мішок з цементом на мішок з цементом на мішок з цементом, це буде мішок з цементом у п'ятій степені, не знаю, це бетон якийсь буде, нехай буде бетон, і так далі. три на три буде у нас дев'ять, а в третій на а в третій, а в шостій, і b на b буде b в квадраті, відповідно. сім на вісім буде п'ятдесят шість, а в п'ятій на а в третій це буде у нас а в восьмій, b в четвертій на b в другій це буде b в шостій. чотири на два – вісім, а квадрат на а в четвертій буде а в шостій, і b квадрат на b в четвертій буде b в шостій. дев'ять а б на три а б. Ну, це двадцять сім а квадрат b квадрат. дванадцять а куб b квадрат на два а б. двадцять чотири а в четвертій b в кубі. шістнадцять а б на два а куб b квадрат. Відповідно, це буде тридцять два а в четвертій b в кубі. дев'ять а куб b куб помножити на два а в п'ятій b в п'ятій, це у нас буде вісімнадцять а в восьмій b в восьмій відповідно. Так працює наше множення. Тобто ще раз підсумуємо. У нас числа при множенні на числа множаться як числа, а букви там а квадрат на а в третій, це ж у нас буде як а на а на а на а на а. Тобто скільки ашок бачимо? п'ять, відповідно а в п'ятій. Тобто а в другій плюс три якраз таки дає нам а в п'ятій відповідно. А в п'ятій відповідно, давайте я трішечки зручніше це намалюю, бо тут не сильно видно, що це п'ятірка. Ось так, а ми переходимо до ділення. І ділення – це ніби роз'єднання. Тобто уявіть собі, що у вас був двадцять чотири а куб b квадрат, це якийсь телефон, який там був із трьох деталей А, із, <laughs> із трьох яблук і двох цементів. І ви його роз'єднали. І у вас вийшло просто окремо яблуко, окремо цементи. Ну, якщо б це був телефон, то там дисплей і корпус роз'єднали, там кнопку гучності, камеру і так далі, відповідно. Тобто ми роз'єднуємо. Числа ми роз'єднуємо як е, звичайне ділення, тобто буде дев'ять. Тут буде а в четвертій, b в квадраті. Тут, відповідно, буде дев'ять, а в другій, b в шостій. шістдесят чотири на шістнадцять – це чотири, а в п'ятій на а в третій, а в другій, і b в п'ятій на b в другій буде b в третій. двадцять п'ять а в шостій, b в четвертій на п'ять а в квадраті, b в третій, це буде у нас п'ять а в четвертій b. Відповідно. І п'яте, сорок п'ять на п'ятнадцять, це буде у нас три, а в шостій на а в третій, це буде у нас а в третій, і b в п'ятій поділити на b в другій, це буде b в третій відповідно. п'ятдесят п'ять а в одинадцятій, b в одинадцятій поділити на одинадцять а в п'ятій, b в п'ятій, це у нас буде п'ять а в шостій, b в шостій.
тридцять шість а в третій b в п'ятій поділити на вісімнадцять а b в квадраті. Це буде у нас два а в другій b в третій, відповідно. І залишається у нас буквально один приклад, ну, як буквально в прямому сенсі, це буде сім а в квадраті b в квадраті відповідно. Тобто ось так працює наше ділення, якраз таки. Ми роз'єднуємо предмети, тобто числа ділимо на числа, букви ділимо на букви по аналогічній е, властивості із наших степенів. А ми йдемо далі. Піднесення одночлена до степені. І коли ми підносимо одночлен до степеня, ми підносимо кожну його циферку. Тобто це буде у нас три в квадраті, це в квадраті і це в квадраті відповідно. Тобто три в квадраті це дев'ять, а в квадраті в квадраті це а в степені два помножити на два вже буде а в четвертій, і b в третій в другій це b в степені три помножити на два, тобто b в шостій відповідно. чотири в третій це у нас буде шістдесят чотири. А в третій і в третій це а в дев'ятій, а b в четвертій і в третій це b в дванадцятій. сім в другій сорок дев'ять, а в восьмій в другій це а в шістнадцятій. І b в сьомій в другій це b в чотирнадцятій відповідно. І п'ять в третій це буде сто двадцять п'ять, а п'ять в степені три це буде а в п'ятнадцятій, b в вісімнадцятій, одинадцять в другій це сто двадцять один, а в другій це у нас буде і в другій це а в четвертій, b в четвертій в другій це у нас буде b в восьмій. дев'ять а вісім б дев'ять в другій це у нас буде вісімдесят один, а в шістнадцятій b в вісімнадцятій степені. шість в третій це у нас буде двісті шістнадцять, а в дванадцятій b в двадцять першій степені. вісім в другій це шістдесят чотири, а буде вже в восьмій і b в двадцять четвертій степені. Таким чином ми підносимо одночлен до многочлена відповідно. Переходимо о, одночлен до степеня, відповідно. Так, ідемо далі. Переходимо до многочленів, і множення многочлена на число працює у нас, в принципі, досить легко. Нам потрібно кожен член нашого многочлена помножити на це число. Тобто тут у нас буде два а в кубі на b в квадраті. Це у нас буде, по суті, вісім а в степені три б в квадраті плюс шістнадцять а в квадраті b в сьомій. Тут помножити на вісім буде п'ятдесят шість а в третій b в четвертій плюс шістдесят чотири а в квадраті b в третій. Далі. три помножити на шість буде вісімнадцять вісімнадцять тут, напевно, було А, воно тут пропало. А в квадраті b в кубі плюс три на чотири дванадцять а в сьомій, b в восьмій. І далі у нас буде двадцять а в четвертій, b в четвертій плюс тридцять а в шостій, b в шостій. Йдемо далі. Тут буде сорок вісім а в третій, b в другій плюс вісімнадцять а в четвертій, b в восьмій. Тут буде сорок дев'ять а в третій, b в другій плюс двадцять вісім а в третій, b в четвертій. Далі дев'ять на шість буде п'ятдесят чотири а в третій, b в четвертій плюс сімдесят два а в другій, b в п'ятій. Далі буде двадцять один а в четвертій, b в п'ятій плюс тут у нас буде п'ятдесят сім а в сьомій, b в восьмій відповідно. Тобто ось так працює у нас множення многочлена на число, якраз таки. І далі ми переходимо многочлен на многочлен. І тут буде поважче. Тут нам потрібно кожне помножити на кожне. Відповідно, ми множимо спочатку перше на перше, потім перше на друге, потім друге на перше і друге на друге. Таким чином у нас виходить два а в третій, b в другій помножити на три а в четвертій, b в шостій. Плюс два а. Ось давайте я ось цей елементик з ручками собі перенесу, щоб він мені не загорожував екран. два а в третій, b в другій помножити на сім а в третій, b в четвертій. Плюс чотири а в другій, b в сьомій помножити на три а в четвертій, b в шостій, плюс чотири а в другій, b в сьомій помножити на сім а в третій, b в четвертій відповідно. Залишається лише порахувати це все. два на три шість а в сьомій, b в восьмій, плюс чотирнадцять а в шостій, b в шостій, плюс дванадцять а в шостій, b в тринадцятій, плюс двадцять вісім а в п'ятій, b в одинадцятій. Спільних у нас тут немає, відповідно, на цьому конкретно ця дія завершена. Давайте ось його так вверх закину і трішечки зменшу, щоб у нас місця на все вистачало. Тобто тут таке буде зменшене рішення, чомусь воно не зменшується сильно. Ну, Чорт з ним, як то кажуть. Відповідно, давайте з другим. Тут у нас сім а в третьому, b в четвертому помножити на три а в другому, b в другому, плюс сім а в третьому, b в четвертому помножити на чотири а в третьому, b в четвертому, плюс вісім а квадрат b куб. вісім, давайте ось тут нижче. вісім а квадрат b куб на три а квадрат b в другому. Можете навіть дивитись ось тут зверху, дуже зручно. І плюс вісім а квадрат b куб множиться на чотири а куб b в четвертій. Це у нас дорівнює двадцять один а в п'ятій b в шостій плюс двадцять вісім а в шостій b в восьмій плюс двадцять чотири а в четвертій b в п'ятій плюс тридцять два а в п'ятій b в сьомій відповідно. Тобто ось у нас рішення другого. Чомусь по невідомій мені причині воно нормально, о, зменшилось. Можливо, і тут вийде. Опа. Все, позменшувало, ось у нас таке рішення буде мініатюрне. Давайте його якось відокремлювати, типу ось так. Між собою. Відповідно, йдемо далі. шість а в другому, b в третьому помножити на два а в третьому, b в другому, плюс шість а в другому, b в третьому помножити на сім а в четвертому, b в четвертому, плюс чотири а в сьомому, b в восьмому помножити на два, і тут можна вже дивитись, два в третьому, b в другому, плюс чотири а в сьомому, b в восьмому помножити на сім а в четвертій, b в четвертій. шість а квадрат b куб помножити на два а куб b квадрат. Це буде у нас дванадцять а в п'ятій b в п'ятій плюс сорок два а в шостій b в сьомій плюс вісім а в десятій b в десятій плюс двадцять вісім а в одинадцятій b в дванадцятій. Тепер ось це все ставимо.
Сюди вниз. От такої. Все. Йдемо далі. три з восьми вже зробили. Тут такі самі довгі приклади виходять. Далі дивимось. чотири а в четвертому, b в четвертому. Помножити на шість а в квадраті b в кубі плюс, плюс плюс чотири а в четвертому b в четвертому помножити на три а в шостому b в другому. Плюс шість а в шостому b в шостому. І ось тут помножити на шість а квадрат b куб. Плюс шість а в шостому b в шостому помножити на три а в шостому b в квадраті. Дорівнює. чотири на шість – двадцять чотири, а в четвертій на а в другій – це а в шостій, b в четвертій на b в третій – це b в сьомій. Плюс дванадцять а в десятій, b в шостій, плюс тут у нас буде тридцять шість а вісім б дев'ять плюс вісімнадцять а в степені дванадцять, b в степені вісім. Ось у нас тут така відповідь. Зменшуємо, ставимо. Відповідно. Ось так. Далі записуємо тут вісім а в третьому, b в другому помножити на три а в третьому, b в четвертому плюс. Відповідно, три а в третьому, а в четвертому, b в восьмому помножити на... Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не туди. вісім а в третьому, b в другому помножити на два а в другому, b в другому. І ось тут плюс же три а в четвертому, b в восьмому. І множимо тепер на те ж саме. Тобто три а в третьому, b в четвертому, плюс три а в четвертому, b в восьмому помножити на два а в другому, b в другому. Відповідно, виходить наступне. вісім на три – двадцять чотири виходить. Ось тут, напевно, планшет ось так поставлю для зручності. Виходить двадцять чотири а в шостому, b в шостому плюс шістнадцять а в п'ятому, b в четвертому плюс дев'ять а в сьомому, b в дванадцятому плюс шість а в шостому, b в десятому. Відповідно, це у нас відповідь на це завдання. Давайте ось це зменшимо. Ось так. І залишимо сюди. В цілому можна було зробити ось так ще і зекономити трішки більше місця.
Ось так. Тепер сюди ставимо ось цю лінію. І йдемо далі. Залишились буквально два приклади. Блін, ні, все-таки три. <laughs> Все-таки три. сім а в третьому. Але дія дуже важлива все-таки, тому потрібно її опанувати повністю. А в третьому, Б в третьому, плюс сім а в третьому, Б в другому помножити на два в другому, Б в другому, плюс, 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 плюс чотири а в третьому, Б в четвертому помножити на три, і ось тут можна вже наближати, три а в третьому, Б в третьому, плюс чотири а в третьому, Б в четвертому, помножити на два а квадрат Б квадрат дорівнює сім на три двадцять один а в шостому, Б в п'ятому, плюс чотирнадцять а в п'ятому, Б в четвертому, плюс дванадцять а в шостому, Б в сьомому, плюс вісім а в п'ятому, Б в шостому. Відповідно. Так, не все виділив. Ось так зменшуємо. Так. І ось тут залишаємо рішення. Відповідно, можна навіть ось так зробити. Отак. І сюди. Так, тепер йдемо далі. Ось тут же залишається два приклади. Залишилось шість а в третьому, b в четвертому помножити на три а в другому, b в третьому, плюс вісім а в другому. Ні, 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 ні. Послідовність потрібно ж брати b в четвертому помножити на чотири а в сьомому, b в третьому. Плюс вісім а в другому, b в восьмому вже. Ось тут вона. Помножити, і тут же йде у нас три а квадрат b куб, b куб плюс вісім а квадрат b в восьмому на чотири а сім b три. Відповідно. Тут у нас виходить вісімнадцять а в п'ятому, b в сьомому плюс двадцять чотири а в десятому, b в сьомому плюс двадцять чотири а в четвертому, b в одинадцятому плюс тридцять два а в дев'ятому, b в одинадцятому. Ось і все. Залишається буквально один приклад.
І з цією дією ми офіційно впорались. З цією дією ми офіційно впорались, відповідно. І тепер ми молодці і можемо її користуватися. Сюди ставимо і ось сюди ось так пишемо. Відповідно, сім а в четвертій b в п'ятій помножити на три а квадрат b куб плюс сім а в четвертій b в п'ятій на два а куб b квадрат плюс дев'ятнадцять а в сьомій b в восьмій. І ось тут можна вже ось так близько. Плюс дев'ятнадцять а в сьомій b в восьмій на два а куб b квадрат дорівнює. Відповідно, сім на три – двадцять один, а в шостій b в восьмій плюс чотирнадцять а в сьомій b в сьомій плюс дев'ятнадцять на три це у нас п'ятдесят сім а в дев'ятій b в одинадцятій плюс тридцять вісім а в дванадцятій b в десятій. Відповідно, зменшуємо це все і залишаємо рішення. Ось таке у нас вийшло величезне рішення цих прикладів, але зате ми навчилися робити одну із ключових дій в математиці – це розкривати дужки відповідно. І на цьому наша практика завершилась. На цьому наша практика завершилась. Відповідно, переходимо до наступного. Дякую за увагу і переходимо до наступного.